До нас прийшли книжки, які називаються «Відкрий для себе Європу». Це дитячі книжки, дуже гарні, дуже якісні, дуже позитивні. Вони друкувалися в країнах Євросоюзу. І ось ми вирішили оголосити конкурс дитячого малюнку на тему Євросоюзу, на тему майбутнього України. Будь-яка техніка підходить. Це може бути олівець, можуть бути фарби, а можуть бути навіть аплікації або старовинний український, така старовинна техніка витинанки. Якщо хтось володіє, навчайте діточок, і нехай буде це європейська тематика. І за найкращі малюнки, звичайно, будуть призи. І ось, ви знаєте, перший наш майдан почався, Євромайдан. У листопаді місяці почався якраз такими малюночками, коли Наталка роздрукувала на кольоровому принтері найкращі малюнки, котрі зробили діти з усієї України. Це конкурс організовував рух «Ми європейці». І ці малюнки, вони стали справжніми першими європейськими кольоровими позитивними плакатами. І одним з переможців був наш харків'янин Богдан Конотопцев, який намалював Євросоюз у вигляді величезної ромашки. Пелюстки – це країни, які увійшли в той чи інший рік до Євросоюзу. А внизу біля, біля серединки цієї ромашки якраз цифри, роки, коли країна та чи інша вступила в склад Євросоюзу. І всередині, серединка, це був український прапор, розфарбована жовтим і синім. І далі така якась була мордочка, якісь очі, якісь, якийсь носик. Я, я запитала Богдана: Богдан, що це таке? Кого ти це ти так намалював всередині? Він каже, це я намалював котика. А чому котика? А тому що він хороший. Ось таке ставлення. Ось таке ставлення до Європи у наших діточок. І ось ще раз показую книжку, будь ласка, долучайтеся. От зараз Наталя Зубар вам дещо цікаве прочитає, а потім ми продовжимо нашу зустріч, і у нас будуть сьогодні дуже-дуже цікаві гості.